Моєму чоловіку кожних по півроку на роботі видають по ящику з телятиною. Це у них такий бонус. Минулого разу ми отримували це у листопаді, зараз якраз у травні знову отримали. Тому зараз буде розпаковка такого ось м'яса. Покажу, що йому тут видали, і будемо рахувати, скільки чого. І мені цікаво, скільки це взагалі б нам би коштувало, якби ми купували. Ну, перше, тут завжди багато ось таких от пакуночків, це написано гамбургер. До речі, давайте я вам відкрию. Відкрию, бо минулого разу мені писали, що ніби я туди просто каміння накидала. Це просто фарш. Він в таких пакуночках, ось можете побачити. Ось такі пакуночки. Ось тут я не знаю, скільки навіть грам. Я тут припишу, зважу чуть-чуть пізніше. Ну, коротше, ось таких от багато пакуночків гамбургерів. До речі, у мене залишився один лише такий пакуночок, саме ще з фаршем, бо я найгірше використовую фарш. Ще гамбургер. Далі це beef stew. Тобто тут яловичина порізана шматочками для печені. Ну, я не буду розгортати кожну. Далі що, ще гамбургер, ще гамбургер, ще гамбургер, гамбургер, гамбургер. Я це просто пришвидшу. Далі ще гамбургер, ще гамбургер, ще гамбургер. Так, ще один beef stew. Далі. Це у нас як round steak. Так, давайте я відкрию, гляну. Тут має бути шматочок. Воно ще, бачите, дуже сильно заморожене, бо його дають замороженим. Ну і відповідно ось так от виглядає, бачите, це от таке дуже гарне філе. До речі, знаєте, ми раніше не дуже любили яловичину, навіть ніколи її не купували, але зараз тільки багато її дають, ми вловили цей кайф, її гарно заправляємо, маринуємо, дуже смачно. Далі тут sirloin roast, ось такий шматок. Далі, ага, це T-bone, це два стейки, тут два стейки T-bone. Дуже круті стейки, насправді. Тут дуже гарна яловичина, класних порід, таких от, знаєте, я не пам'ятаю, чоловік. Як вони називаються? Вагю, так, це дуже крута. Вони на фермі, де чоловік працює, вони там вирощують саме ці м'ясні породи, і вагю це ж якраз дуже класна порода. Далі це у нас shoulder roast. Знову таки, це буде філеха. Знову для запікання. Далі, що це? І ще гамбургер один. Далі у нас стейк якийсь, round steak, ще написано. Коли стейки, то тут йдуть по два шматочка, ну, як знаєте, на сім'ю, звісно, на двох. Далі ще один якийсь стейк, два round стейки. Далі Далі у нас bottom round roast, ще для запікання шматок. Тут уже майже все. Далі це у нас sirloin steak, знову ж таки, ось такий sirloin steak. І знову T-bone steak. Ну, коротше, ось така розпаковка вийшла. І зараз вам ще загальним планом зніму. І пишіть в коментарях, наскільки це взагалі доларів. Як ви думаєте, якби ми це купували, наскільки велика премія у мого чоловіка? До речі, їм і грошами також премії видають, але це окремо, а м'ясо це окремо. Ось, як я вам обіцяла, загальний план, тут трошки в коробці, і от те, що я все повикидувала, ну, мені здається, дуже, дуже непогано.